Слава Україні! Так, сьогодні Сьогодні у нас що? Відео трошки про трактор, та й не тільки. Значить, що я надумав? Е, трошки кінь мій, в принципі, попрацював у мене, роботу поробив свою. Е, думаю, настала черга його е, скакати далі до наступного господаря. Вирішив продавати трактора. Є один план, одна задумка, на яку необхідні кошти. І, відповідно, ці кошти планую виручити з продажі з трактором. Е, Продавати його планую з автопілотом, з автопілотом, ну, пріоритетна продажа. Ну, а там уже як піде, подивимось тоді, що буде по клієнтам, по цьому всьому, <clears throat> хто там кого реально цікавитиме чи не цікавитиме. Значить, трактор М Т З вісімсот дев'яносто два крапка два, куплений у дві тисячі двадцять другому року перед війною. В лізинг взяти, якщо бути точним, бо по документах він на мені ось переоформлений тільки весною цього року. Е, Через те, що був лізинг, я його оплатив і тільки ось, е, відповідно ж, переоформив повністю. двадцять другого року вісімсот дев'яносто два. Що там по параметрах, по характеристиках? М Т З вісімсот дев'яносто два, вісімдесят дев'ять кінських сил, Д двісті сорок п'ять. Ну, в общем, хто цей е- знає, що за трактор, то той. Коротко про нього зараз розповім. Що по трактору по цьому. Е- загальний стан його, в принципі, я б сказав би, відмінний. В принципі, все працює, ніяких моментів нарікань по ньому дуже немає і не було. Е, було два гарантійні випадки. Сальник отут у бортовій міняний. Десь, десь отам, по-моєму. Через, а чого міняний, коротше, ті сапуни, воно там, ото що, он, та он його видно. Оті сапуни забиваються і, е, відповідно, тоді там пружинка і кулька. І тоді воно створюється тиск і починає тоді або через сапун не видавлює, починає шукати слабе місце. Дало слабину через сальник. З сапунами я що зробив? Порозкривав їх, пружинки повикидав, проблема пішла. І другий гарантійний випадок був тут у мене, е, поміняли розподільник. Поміняли розподільник, той, що позиційне регулювання. Ось тут він десь стоїть внизу під сидінням. Ось це важіль його. Теж він не тримав уже і по гарантії його поміняли. Оце все, що було в мене по гарантійних випадках, в принципі. Так, по, далі по трактору по самому гідровиходи тут, в принципі, на штатних містах. Гідровиходи на штатних тут я тільки зробив тут на штатному, а тут я зробив ось такий ще один вихід, щоб е, на сівалку як підключаюся, тобто на кун. У нас тут ось залишився через трьохходові крани, і треба мені там навіска, я на навіску, кун сюди переключився і все.
По двигуну питань немає, працює, в принципі, масла він не бере від слова взагалі. Потім далі по яких моментах. Колінвал тут рідний стоїть. По наробітку тисячу там щось двісті з чимсь, ну до тисячі трьохсот мотогодин. Труба вихлопна варена, варив я, значить, її дев'яносто з чимсь мотогодин і двісті з чимсь тоді ще раз пройшов у силу, то що потріскалося, оце вже тисячу мотогодин вона від'їздила. Залитий у двигуні антифризом, як бачимо, чи з цього боку краще показати. Коротше, гарантія закінчилась, в принципі, я цей тосол злив, антифриз залив і все. <clears throat> Чого не міняв, ну того, що він був в лізингу на банкові, то відповідно ж ці всі ці моменти я дуже їх і не робив. Не ліз. По цьому, по салону, по цьому все тут рідне. Дуже я тут нічого не робив, не грався, ось трошки прибрав. Так, зараз мотогодини увімкнемо, покажу. Так, тисяча двісті вісімдесят п'ять на сьогодні. Е, розподільник, в принципі, працює, тримає, що один, що другий. Е, коробка працює без нарікань, нічого не вибиває, передачі адекватно вмикаються. Ну, як бачите, він, в принципі, не затертий, не зашорханий, нічого. Автопілот від компанії Friend. Автопілот від компанії Friend. Так, і що тут у нас ще? І що тут у нас ще? Ну, не знаю, звичайний М Т З. Я нічого, ніяких цяцьок не чіпляв, ні шторок, нічого такого. Для мене основна вимога до трактора була, щоб він е, працював, щоб він е, виконував свою роботу. Все. А так, тоді далі цей. Ну, вмикається, ось заводиться він. Поставив сюди. Так, трошки великі. Заводиться з півдрига, як бачимо. Цю підняв, треба опустити, бо трошки грає. Трескотить. У кабіні в ньому, в принципі, досить тихо, як двері закриті. Так, ну та, що тут іще? Ручник, всі ці моменти, передок включається, все працює досить легко. О, тиск хотів показати. Ну, тиск, як заводиш на холосту, до четвірки, у роботі тоді десь до тройки тримає. Ще залежить від того, яке масло залить. Оце така історія. Ну, ось. Капот, в принципі, цілий, ніде він не клюцнутий, не цей. Колеса переставив так, ну, не знаю, там тиск, менше на ґрунт кажуть. Вирішив спробувати, цей сезон ось так от катався. По колесах, в принципі, по протектору, ось як бачимо, протектор цілий. Колеса не потріскані, диски, в принципі, теж ось як нові, бачимо, ніде не клюцнуті, не побиті. Колеса тут, в принципі, майже, ну, їздитимуть. Тобто тут питань, нюансів ніяких немає. По них все тут добре.
Ніяких порізів, проколів і тому подібних речей не було. По мосту все сухо, по двигуну, ну, не знаю, М Т З, М Т З. Ось під цієї прокладочки трошки підсоплює, тут таке. Е, потім це, що по двигуну тут підсоплює, піддону там оті всі моменти. Передок, нема нюансів ніяких. Е, по коробці отут ось ці ці, ну воно тут бува трошки виступи, ну це воно з нового таке. Трошки щось повиступає, ну, як мені сказав сервісник, купляєш мийку, миєш і все, то тобі це. І того, що каже, його з заводу збирають, там прокладка тонша, ніж, як він казав, папіросна бумага, то відповідно воно може виступати. Це не гарантійний випадок, то не ліземо. Там он той розподільник, е, трошки він там щось підпотіває, ну, знову ж таки, підпотіває він практично з нового. З оцих усіх моментів. Тоже вони подивились, подивились, кажуть, працює, нав'язка чи ця тримає, в принципі, агрегати, все. <clears throat> Нічого не трогаємо. Так, далі по... Тут ось та сама історія, в принципі. Ну, він масло, тобто все, масла усі в цьому, в двигуні, в коробці, в бортових. Все обслуговувалось по регламенту до п'ятисот мотогодин, поки він був на гарантії, сервіс приїжджав. Після п'ятисот уже сам. На тисячі мотогодин було проведено велике Т О. Робив його сам, в принципі, півтора дня пролазив, перетягував весь трактор повністю, там по книжці всі болти оці ці передивлявся, перепровіряв. Перемаслав усі в бортових, оцих трансмісійні міняв. Потім міняв у коробці, у, ну, в двигуні, само собою. Потім фільтр той, там дивлюся по ньому, трошки десь щось там появилось, то міняю. Ну, теж стараюсь почастіше його чистити, повітряний. По хрестовинах, по передку взагалі питань ніяких не було, не лазив, не той, вони тут без масльонок, вони не обслуговують, не обслу, ну, не обслуговуються, то цей. Їздять, питань нема. По самому трактору, по ходу він, ну, такий досить м'який, він мені подобається в цьому плані. З куном працював, відповідно, по роботах, які він робив. В основному це була сівба, оприскування, значну частину намотав мотогодин на сівбі, саме на оприскуванні. Потім, ну, передпосівна культивація. На важких роботах, які були, це був плуг, оранка, він виорав, оце за весь час у мене гектарів п'ятдесят-шістдесят. Оце його наробіток у важких роботах. І К П Е десь там, я не знаю, гектарів за два роки, гектарів сто-сто двадцять К П М зробив. Все. Оце його важкі роботи. Так що передачі там ніякі не вибивають, нічого такого немає, ніяких моментів. Печка працює, там он кранік перекривається. Все цей, ну, заводиться він з півтика, в принципі, взагалі в будь-яку погоду. Я не знаю, тут, ну, свічки накалу, може ж, грають роль, відповідно, то взагалі з півдрига.
Джирки поїхав. Освітлення заводське штатне, окрім оцих двох ось ліхтарів, був один, от, от за гілку зачепився, відпав він, то цей. Замінив його і все. Коротше, були отакі. Батько каже, хочеш постав, я собі оце їх втулив. І це світло вони, в принципі, досить яскраве дають. По цьому, по стану. Ну, тут диски теж та сама ситуація. Брезговики на місці, не обірвані, нічого. Баки цілі, трошки вони он так он приплюснуті, ну, пластик, воно ж, відповідно, солярочка виходить, то цей. Поставив ось таку металеву кришечку пластикова, вона щось, не знаю, вона не тримала взагалі, герметичності не було ніякої. <clears throat> Потім по навісці, по самій, в принципі, все в заводі, о, що пальчики оці всі. Ну, взагалі, я за ці роки, за ці два роки, вал цілий, пальчики всі, все в оригіналі. Все стоїть рідне, взагалі все. Тобто ніде нічого не обривало, не губилося нічого. Оце ось ми хімічили під сівалку, під е, цю насосну станцію тримати, щоб було. І зняв тут ось цей захист, є кришечка лежить, колпачок на ВОМ є. Потім по е, крила теж лежать, крила зняв, бо кун у нас дві тисячі під звичайний міст був. Е, крила з ним е, заважають крутиться, крила є. Потім, що ще я тут зняв, ага, боковини оці теж десь лежать, я вже, я їх колись зняв ще, мабуть, в перший рік, щось мені здалося, що з ними трактор гріється більше. І більш не ставив, їжджу без них. Це тулив ось, типа такий двосторонній скотч, ущільнення робив на цю. Та щоб менше тарабаніло, ну не знаю. Чи був я їх зняв взагалі, кажу ж, воно там брязкотять так. Мені не дуже до вподоби було. Крила є і ресівер, ресівер теж є. Зняв його, того що знову ж таки він отут стояв, щоб не заважало підкріплення під, е, ці, під куна. Насос вимкнений, компресор, ним не користувався в принципі. Всі агрегати, всі вузли повністю робочі, як на новому тракторі. В принципі, та й по стану він, я скажу, що дуже не уступав. Тобто їздив я на ньому сам дев'яносто дев'ять відсотків. Там бувало, там батько трошки сідав, там, як приїжджав, може, попадав на посівну, якісь півдня покатався. Ну, а так взагалі сам працював на ньому. Так що я думаю, що, не знаю, мені здається, хто купить, буде задоволений. Того, що я ж кажу, у мене за два роки з ним нюансів ніяких. Е, там, як, наприклад, он китаєць стоїть у нас, е, залишається китаєць, будемо працювати поки що китайцем, ну а там подивимось тоді. По планах, по можливостях, можливо, докупимо тоді ще якогось іншого трактора, але вже не білоруса, це точно. Я думаю, що ера М Т З у нашому господарстві пора їй закінчиться. І більше їх у дворі, я думаю, ну, це така вже суб'єктивна думка, не хочу бачити. Хай вони їдуть, хай кацапи, ну, в общем, <laughs> то друге питання.
Ех, оце така історія. Значить, такі моменти, не знаю, попався він мені, бо розказували там досить багато історій, чув про трактори, про те, що там те, там те, те, те. Не знаю. Працює, все нормально. Мене він, кажу ж, за той час експлуатації, яким я ним користувався, повністю задовольнив. Потреби мої виконував, роботу робив, я ніде ні до кого не бігав. Тобто мені треба сіяти, я сідаю в трактор, сію, мені треба бризкати, я сідаю, бризкаю. Регламентне обслуговування по книжці. От все, як в книжці написано, так і робив там. десять мотогодин обійшов, обдивився, п'ятдесят мотогодин там знову обійшов, обдивився, сто двадцять п'ять. Оці ось тавотнички, що отут ось зверху і внизу там мазав, по-моєму, здається, кожні сто двадцять п'ять годин по цьому. Ну, кажу ж, при тисячі мотогодин було проведено велике Т О, все протягнуто, прокручено, масла позамінювані скрізь взагалі. Сідай та печи. В принципі, ось на тисячу двісті п'ятдесят мотогодинах замінив мастило, то, кажу ж, до роботи він, в принципі, на сьогоднішній день готовий. Та як готовий, зараз чіпляю оприскувача і їду працювати. Оце така історія. Так що дивіться, в принципі, може когось зацікавить такий варіант продаж з автопілотом. Дивіться, хочу, що по грошах. Якщо повністю в комплекті з автопілотом тридцять плюс торг, там дивіться, зацікавить. Дзвонимо, розмовляємо, ну, ведемо таку предметну бесіду, скажімо так, я думаю, домовимося. Там якийсь торг присутній буде, звісно. Якщо сам трактор без автопілота, то дивіться, двадцять один п'ятсот плюс знову ж таки торг. Я думаю, що по його стану, по його цьому, як він себе повів за цей весь період експлуатації в мене, я думаю, що він цих грошей коштує. Через те, що кажу, що якби не одна задумка, яка у мене є, я б його б не продавав би, в принципі, поки що. Поки що. А так, в принципі, посовітувалися, ну, з батьком побалакав, в принципі, один трактор є. На осінь ми е, робить, я не знаю, подивимось, чи будуть якісь такі обробітки, через те, що е, попробували ж пряму технологію нульову, нульовий обробіток, не знаю. Мені, в принципі, він сподобався. І, відповідно ж, під цю технологію дуже велику кількість обробітків робити, я думаю, не потрібно. Ну, а там поживемо, побачимо, як то кажуть. Оце ось така історія. В пріоритеті продаж з автопілотом, того, що не хочу я його знімати, оці всі ці витягувати проводки, укладати. Е, ну, <laughs> мінімум хочеться оцих цих моментів. А там уже ж як буде. Тобто буде клієнт, буде. Продаж, так, будемо дивитися. Кажу ж по, по, по цьому. Припікатиме, будемо щось думати дужче. Не припікатиме, то є одна задумка. В принципі, реальному покупцю е, задумку, чого продаю трактора, я тоді відкрию, розкажу. Е, так, не люблю я розказувати дуже про свої плани, про те, що планую робити, так що Так що так, що, ну, кошти потрібні, і того вирішено реалізувати трактора. Ну, трактора, і там ще буде декілька позицій, ось трохи згодом покажу. На сьогодні запускаю в процес продажу трактор, а далі тоді будемо дивитися, думати, що по цьому. Буде ще продаватися сівалка наша У П С, буде ще продаватися плугоборотний Велесагро. Є в нас ще лущильник старенький і є в нас ще ця КРН-ка. Ну, вона КРН-ка така печальненька, тобто теж там буде чисто така символічна ціна, можливо, трошки дорожче металолому. А так, по решті позицій, ось на днях теж пробіжусь, покажу, що там, куди. І як, бо і так, я думаю, <laughs> відео довге вийшло. За трактора дуже багато розказував, розхвалював. Ні, ну дійсно, я думаю, той, хто купить його, то не пожалкує. Через те, що е, роботу він робить свою нормально, е, в принципі, потужності йому, ну, порівняно за тим трактором, допустим, то по потужності він мені е, досить таки, е, ну, як сказати, трошки то відчувається різниця, але щоб вона була там якась дуже принципова, то ні. Порівняно з китайцем він значно економніший. З сівалкою John Deere у полі розхід палива в ньому два і сім літра на гектар вийшов. Чи два і сім, два і вісім, отаке щось. Дисковка шість-сім, в залежності від площі. Оранка там, ну, оранка я з Велесом орав, там глибина була до тридцяти сантиметрів, то там літрів двадцять п'ять вилетіло точно. Е, культивація літрів чотири. чотири-п'ять в цьому діапазоні. Тобто досить економний такий трактор. Китаєць, кажу, у нього значно більший розход. У боронуванні теж там дві-три літри, плюс-мінус. Оце така історія. Так що дивіться, кого зацікавив, можливо, такий тракторець. Це ось відкрив просто показати, що тут де як. Я його трошки ось таке навів марафет, скажімо так, по цьому. Ну, да, по недоліках, по яких. Двигун теліпає, да. Кабіна не герметична, потім по, ну, оце таке, що, що і на всіх М Т З. Тобто там, не знаю, комусь, може хто як купить, захоче, кондиціонер можна поставити там, в принципі, це все. Ці всі питання вирішуються. В загальному трактор, кажу ж, цілий, збитий, в ніяких пригодах участі не брав, претензій до нього, в принципі, у мене немає. Кого зацікавить, дзвоніть, питайте, приїжджайте, дивіться. Я думаю, він вам теж сподобається. Все, дякую всім за увагу, всім пока.